Вночі окупанти випустили ракети по Краматорську. Руйнувань зазнав один з готелів в центрі міста. Поранено жінку, повідомив керівник тамтешньої військової адміністрації Олександр Гончаренко. За добу у Краматорському районі окупанти зруйнували тридцять будинків. Серед трьох травмованих – шістнадцятирічна дівчина, повідомляють поліцейські. Окупанти били зенітними ракетами С триста. Місцеві розбирають завали своїх будинків, дістають з-під руїн речі, виносять з розбитих кімнат техніку.
Сильний був удар, зразу дим. Це було в секунду, в секунду. От, хвилиночку. Я вискочила, почало все вискакувати, в мене стекло випадати. Вийшла, я була в шокі, я зараз не можу відійти. Добре, що хоч живі остались.
Армія Р Ф атакує Донеччину по всій лінії зіткнення. Прицільно стріляє по житлових будинках та інфраструктурі.
Значних втрат зазнають окупанти при спробах штурму сил оборони на Авдіївському напрямку. За наявною інформацією, до лікувальних закладів щоденно надходить понад тридцять осіб зі складу першого армійського корпусу російських військ.
На Донеччині триває евакуація, в цьому допомагають рятувальники. З віддалених районів області переважно маломобільних людей вивозять до евакуаційного потягу в Покровськ. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій евакуювали з Донецької області майже десять тисяч жителів. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.